Питання корупції в Україні має політичний вимір і використовується як привід для відмови у допомозі, екс-радник Трампа Болтон. Багато противників надання допомоги Україні виправдовують свою позицію посиланнями на проблему корупції, використовуючи її як аргумент проти підтримки країни в умовах російської агресії. Про це заявив екс-радник президента США Джон Болтон на телеканалі «Еспресо», інформує Цензор точка нет. Гадаю, що питання корупції в Україні має політичний вимір як усередині країни, так і у Сполучених Штатах. Багато тих, хто виступає проти надання допомоги Україні, посилаються на корупцію як на підставу для відмови у підтримці в умовах російського вторгнення. Саме тому важливо, щоб була впевненість у доброчесності українських правоохоронних органів та у тому, що президент Зеленський справді виконує свою передвиборчу обіцянку боротися з корупцією, зауважив екс-радник Трампа. На його переконання, Сполучені Штати мають допомогти Україні у цих зусиллях не для політичного впливу, а для зміцнення довіри до того, що антикорупційні кроки українського уряду є серйозними та послідовними. Багато залежатиме від того, як розгортатимуться події на полі бою. Я переконаний, що в Конгресі зберігається дуже сильна двопартійна підтримка продовження і навіть розширення допомоги Україні як через співпрацю з НАТО, так і безпосередньо з урядом у Києві. Попри всі розмови про скандали і те, скільки часу вони забирають із політичного порядку денного у США, варто пам'ятати, що рівень підтримки України в Конгресі залишається високим. Хотілося б сподіватися, що внутрішньополітичні процеси в Америці не похитнуть цю підтримку, резюмував Болтон. Новонародженого хлопчика знайшли біля смітника у Житомирі. Матір'ю виявилася п'ятнадцятирічна дівчина, поліція. Фото. Ввечері дев'ятнадцятого листопада місцева жителька виявила новонароджену дитину неподалік смітників на вулиці Покровській у Житомирі. Хлопчика ушпиталили, а поліцейські розпочали розшук його матері. Про це повідомляє Цензор точка нет із посиланням на Департамент комунікацій Нацполіції. На місці події працювали слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції один та кінологи. Правоохоронці зафіксували обставини, вилучили слідову інформацію. Слідчі розпочали досудове розслідування з попередньою кваліфікацією за чотири ст сто тридцять п'ять «Залишення в небезпеці» ка ка України. Ким виявилась мати дитини? Також правоохоронці опрацювали записи з камер відеоспостереження неподалік місця події, опитали можливих свідків, провели низку інших розшукових заходів та встановили, що дитину народила п'ятнадцятирічна житомирянка. Нині в родині дівчини працюють ювенальні поліцейські. У межах досудового розслідування заплановано низку експертних досліджень, у тому числі щодо психічного стану дівчини, а також встановлення батька дитини, йдеться у повідомленні. У якому стані немовля? Нині немовля перебуває в лікарні, медики оцінюють його стан як стабільний. Мінімальна зарплата у Молдові майже вдвічі перевищить українську. У дві тисячі двадцять шостому році мінімальна зарплата в Молдові може зрости на вісімсот леїв та становитиме шість цілих три десятих тисячі леїв, п'ятнадцять цілих шість десятих тисячі гривня за поточним курсом. Таку пропозицію ініціювало Міністерство праці країни, повідомляє молдовське видання Newsmaker. У відомстві нагадали, що у дві тисячі двадцять першому році мінімальна зарплата становила дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять леїв і поступово зросла до п'ять цілих п'ять десятих тисячі леїв, тринадцять цілих шість десятих тисячі гривня у дві тисячі двадцять п'ятому році. Таким чином, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять шостий рік мінімальна зарплата у Молдові зросте понад удвічі. Водночас Національна конфедерація профспілок Молдови вважає таке підвищення недостатнім для гідного життя працівників та їхніх родин, тому вимагає збільшити мінімальну зарплату до вісім тисяч п'ятдесят леїв.
Більше новин у телеграм-каналі «Бізнес-Цензор». Як повідомлялося, Кабмін України пропонує підвищити мінімальну зарплату у дві тисячі двадцять шостому році до вісім тисяч шістсот сорок сім гривень на місяць. Ворог окупував Одрадне та Бологівку і просунувся на Харківщині, Донеччині та в Запорізькій області, Діпстет. Карти. Війська Р Ф окупували два села на Куп'янщині, просунулися біля Дворічанського, а також на Донеччині і в Пологівському районі Запорізької області. Як інформує Цензор точка нет, про це повідомляють аналітики проєкту Діпстет. Де просунувся ворог? Мапу оновлено. Ворог окупував Одрадне, село Куп'янського району Харківської області, та Бологівку, село Куп'янського району Харківської області, а також просунувся поблизу Дворічанського, селище Куп'янського району Харківської області, Червоного Лиману, село Покровського району Донецької області, у Зеленому Гаю, село Пологівського району Запорізької області, та Високому, село Пологівського району Запорізької області, йдеться у повідомленні. Також читайте, окупанти просунулися у Покровську, Степногірську та на Покровському напрямку, Діпстет. Що передувало, раніше Цензор точка нет повідомляв, що ворог окупував Веселе на Запоріжжі, також зазначалося, що центральна частина Покровська поступово переходить під контроль Р Ф. Ворог закріплюється та облаштовує позиції. Підготовлено рішення про повну перевірку державних оборонних компаній та їхніх контрактів, Зеленський на нараді зі Свириденко. Президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо ключових аспектів нашої фінансової стійкості, підтримки українців та відносин із партнерами. Зимова підтримка. За його словами, урядовці доповіли щодо реалізації програми зимової підтримки і вже фіксується майже десять мільйонів заявок у Дії та через мережу Укрпошти. Зокрема, більш ніж два мільйони заявок на дітей. Перші виплати почнуться наступного тижня, і кошти можна буде використовувати до кінця червня наступного року. Головне – оформити заявку на зимову підтримку за час до Різдва. Розраховуємо, що обсяг програми цього року буде більшим, ніж торік, і весь необхідний фінансовий ресурс для цього уряд забезпечить, зауважив Зеленський. Аудит діяльності державних енергокомпаній. Окрім того, Зеленський обговорив з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко підготовку до засідання уряду України. Заплановані вагомі рішення. Вже триває аудит діяльності державних енергетичних компаній, усіх відповідних фінансових операцій. Підготовлене рішення і щодо повної перевірки державних оборонних компаній і відповідних контрактів. Аудит оборонної сфери має бути повним і максимально глибоким. Доручив прем'єр-міністерці України щотижнево доповідати за результатами аудиту оборонної сфери і так само щотижнево інформувати українське суспільство. Всі дані про виявлені порушення будуть направлені правоохоронним та антикорупційним органам, наголошує глава держави. Також він доручив прем'єр-міністерці ініціювати перед Рахунковою палатою терміновий аудит АРМА та Фонд державного майна України. Є завдання в уряду, окрім підприємств енергетичного сектору, забезпечити оновлення наглядових рад і оборонно-промислового комплексу України. Віце-прем'єр-міністр України Тарас Качка та міністр фінансів України Сергій Марченко доповіли про деталі консультацій із представниками міжнародних фінансових інституцій. Роботу з місією Міжнародний валютний фонд обговорили підготовку до зустрічей із кредиторами та структурні маяки. Зберігаємо для України фінансову стабільність, резюмує Зеленський. Кіберполіція викрила в Україні масштабну шахрайську криптобіржу. двадцять першого листопада, двадцять один, п'ять чотири шість два три сім чотири.
Українські правоохоронці у співпраці з правоохоронними органами Є С викрили та задокументували злочинну оборудку. Зловмисники привласнювали кошти громадян Євросоюзу під приводом торгівлі на фондовому ринку шляхом інвестування у криптовалюту та акції маловідомих і перспективних компаній. Як йдеться у повідомленні кіберполіції України, у ході спецоперації поліцейські провели двадцять один обшук та вилучили більше одна ціла чотири десяті мільйона доларів, більш як п'ять цілих вісім десятих мільйона гривень і сімнадцять тисяч євро. Зазначається, що злочинці створили псевдотрейдингові платформи і розгорнули торги на фондовому ринку, приваблюючи учасників великими прибутками. Керівник оборудки та двоє його пособників організували в Києві кол-центр на двадцять робочих місць, працівники якого телефонували потенційним клієнтам і залучали їх до інвестування коштів у криптовалюту та цінні папери. Організували шахрайську біржу, слідчі поліції повідомили про підозру учасникам О З Г. Так звані менеджери В І П клієнтів формували в потерпілих хибне уявлення про успішні торги на світових біржах. Для цього через віддалений доступ вони встановлювали на комп'ютери потерпілих спеціальне П З для проведення торгів. За його допомогою зловмисники фактично здійснювали контроль над комп'ютерами клієнтів та демонстрували їм фіктивні прибутки, сказано в повідомленні. Після того, як клієнти перераховували кошти на криптогаманці, учасники злочинної групи обготівковували їх через обмінні пункти у Києві. В ході слідства встановлено, що лише п'ятеро потерпілих інвестували в криптовалюту вісім цілих дві десяті мільйона гривень. Повідомляється, що точну кількість потерпілих встановлюють. Але наразі відомо про понад тридцять іноземних громадян, які втратили свої кошти. У результаті вилучено готівкові кошти, комп'ютерну техніку, носії інформації, чорнові записи. Трьом учасникам організованої злочинної групи повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства. Учасникам злочинної групи загрожує до дванадцяти років ув'язнення, підсумували українські правоохоронці. Як ми писали раніше, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року українські правоохоронці у співпраці з правоохоронними органами США та країн Є С знешкодили хакерське угруповання, яке за допомогою програм-вимагачів атакувало мережі провідних світових компаній. Одному з лідерів групи було повідомлено про підозру заочно та оголошено в розшук, а Федеральне бюро розслідувань встановило винагороду до десяти доларів мільйонів за інформацію про його перебування. МОН закликає школи розглянути зміну графіків навчання на випадок тривалих відключень світла. На випадок тривалих відключень електроенергії в Україні Міністерство освіти і науки закликало школи розглянути зміни графіків навчання взимку. Зокрема, перенести заняття із зимових місяців на червень. Про це йдеться у листі відомства, який адресували керівникам обласних департаментів освіти і науки. У коментарі для УП. Життя в МОН пояснили, що надання таких рекомендацій – загальна практика. Зокрема, схожі листи надсилали й раніше, наприклад, на початку навчального року. У листі йдеться, що режим роботи в школах потребує все більшої гнучкості, зокрема в період стабілізаційних відключень світла та можливої відсутності інтернету. Українські заклади освіти можуть самостійно визначати форми та графіки занять, зважаючи на освітню програму та навчальний план, вікові особливості, фізичний, психічний та інтелектуальний розвиток дітей тощо. Так, на випадок імовірного блекауту в МОН рекомендують розглянути можливість перенесення навчальних занять із зимових місяців на червень дві тисячі двадцять шостого року для всіх, крім випускних класів, збільшення тривалості зимових канікул завдяки перенесенню весняних на зимовий період, переходу на шестиденний навчальний тиждень замість п'ятиденного, забезпечення освітнього процесу у дві зміни з урахуванням збільшення світлового дня, використання асинхронного формату навчання.
Також у відомстві радять перевірити доступ учнів до навчальних матеріалів на інтернет-платформах, як от Google Classroom, Moodle, Microsoft Teams, а також забезпечити школярів роздрукованими матеріалами на випадок тривалого відключення світла або відсутності доступу до інтернету. У МОН зауважують, що при відсутності мобільного зв'язку актуальну інформацію про режим навчання можуть розміщувати на стендах при вході до шкіл, а вчителі мають налагодити інформування через батьківські та учнівські чати. Зауважуємо, що заклади освіти мають бути забезпечені запасом технічної та питної води, харчовими продуктами, у тому числі тривалого зберігання. На випадок настання надзвичайної ситуації, для безпечного перебування учнів не менше сорок вісім годин, йдеться в документі. Втім, такі заходи в закладах освіти мають розглядати на випадок у дійсно довгих відключень, зауважили в міністерстві в коментарі для УП. Життя. Раніше ми розповіли, коли в Україні можуть розпочатися зимові канікули для школярів. НАБУ та САП викрили корупцію у галузі морського транспорту. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили корупційну схему на держпідприємстві «Очоразмошлях», унаслідок якої державі завдано подвійних збитків. Про це повідомляє НАБУ. Майном Д П «Учоразмошлях» і незаконно заволоділи, а кошти від його подальшого продажу розтратили, повідомляє НАБУ. За даними слідства, у січні дві тисячі двадцятого року в о начальника Д П ініціював продаж головної бази технічного обслуговування флоту в порту Чорноморськ, об'єкта площею чотири цілих три десятих га з виходом до моря, говориться у повідомленні. На той момент відчуження майна було заборонене через мораторій, однак посадовець залучив оцінювача, який штучно занизив вартість щонайменше п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень до шість цілих п'ять десятих мільйона гривень. У результаті база флоту через незаконні торги була продана спільникам за тринадцять цілих п'ять десятих мільйона гривень, повідомляє НАБУ. Надалі об'єкт внесли в статутний капітал ТОВ співорганізатора схеми, тобто легалізували майно, ймовірно одержане злочинним шляхом. Згодом кошти у сумі одинадцять цілих п'ять десятих мільйона гривень, що надійшли на рахунок Д П від продажу бази флоту, були перераховані підконтрольному товариству нібито за обслуговування суден Егеническа і Херсонес. Фактично ж ці судна перебували в Індії, а підконтрольне товариство не мало ніякого відношення до їх обслуговування, зазначають детективи. НАБУ та САП повідомили чотирьом учасникам оборудки про підозру. Двом із них, оцінювачу та співорганізатору, заочно. Колишнього В О начальника держпідприємства та спільника затримано. Нагадаємо, Національна поліція встановила схему розкрадання коштів державної судноплавної компанії «Чорноморське морське пароплавство» та шляхи виведення її активів. Раніше НАБУ і САП направили до суду справу колишнього заступника міністра енергетики Олександра Хила, якого обвинувачують в одержанні хабаря за надання дозволу на вивезення гірничо-видобувного обладнання з прифронтового району Донеччини. Раніше прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури направив до суду обвинувальний акт за обвинуваченням десятьох учасників організованої групи, причетних до заволодіння грошовими коштами АТ «Укрзалізниця». Запаліть свічку о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин, як вшанувати пам'ять жертв Голодомору цього року. двадцять другого листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору загальнонаціональною хвилиною мовчання та запалюванням свічок пам'яті.
У музеї Голодомору закликають протягом дня відвідати місця пам'яті жертв Голодомору у вашому місті чи селі. А о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин зупинитися, схилити голову в мовчанні та запалити свічку пам'яті на підвіконні вдома, на роботі чи просто там, де ви перебуваєте. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим здійснив геноцид проти українського народу. Мільйони українців були вбиті голодом через насильницьке вилучення їжі, блокаду сіл, заборону виїзду та репресії проти тих, хто чинив опір. Сьогодні, в умовах нової російсько-української війни, ми добре розуміємо, що таке політика знищення, Росія знову вдається до воєнних злочинів і геноциду проти українців. Пам'ять про Голодомор стає частиною нашої стійкості і мобілізації для боротьби і для перемоги, наголошують у музеї Голодомору. Окрім реальних свічок, можна також запалити у віртуальні. З двадцять другого листопада до першого грудня у Вікіпедії триватиме щорічна кампанія «Свічка пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років». Долучитися можуть усі охочі. Цього року ми хотіли б акцентом акції зробити саме малу батьківщину, село чи містечко вас чи ваших батьків, люди з якого пережили Голодомор. Ми радимо почати з невеликого, відкрийте статтю у Вікіпедії про своє село і прочитайте, що там написано. Чи є інформація про Голодомор, чи є фото. І якщо тексту немає чи його мало, допишіть. Виправте помилки, додайте посилання на публікацію у газеті чи інтернеті, додайте фото чи відео, говорить Антон Процюк, координатор програм ГО Вікімедіа Україна. Цього року організатори також просять людей додавати у Вікіпедію інформацію про меморіальні місця та поховання жертв Голодомору, особливо ті, що не перебувають на державному обліку. Переглянути наявні списки можна за цим посиланням, а відсутні дані та фото можна надіслати на дабл ю ел ем равлик вікімедіа крапка орг крапка ю а.